Доброго здоров'я, дорогі глядачі! От багато хто питає, що буде після війни? Знаєте, це, це дуже тяжке питання, на яке, мабуть, вам ніхто не дасть відповіді достеменно. Але, напевно, можна сказати, що якщо будуть такі, як Гетманцев при владі, то, ну, мабуть, точно нічого хорошого чекати не треба. Е, читаємо новину. Гетманцев анонсував нові податки, але вже після закінчення війни. Знаєте, от хто про що, а Гетманцев про податки. До речі, про бізнес його мами в Криму, про що писали журналісти, знаєте, він щось мовчить і мовчить, ну, нічого не коментує. Чи це таке, чи це питання піднімати це табу, чи той, хто піднімає це питання, той російський ПСО. Ну, е, я не знаю, як. Голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев заявив, що зміни в податковій системі можуть відбутись лише після закінчення воєнного стану. За його словами, нарешті першочерговим завданням є прийняття законопроекту, тобто це директива Є С, що вимагає від операторів цифрових платформ збирати інформацію про продавців. Щодо подальших змін в податковій системі, нардеп послався на національну стратегію доходів до дві тисячі тридцятого року. Тобто вони хочуть до тридцятого року залишатись. Якщо вони залишатись будуть до тридцятого року, я не знаю, мабуть, вони доб'ють вже остаточно і вже нічого покращувати не треба буде. Де чітко розписані етапи реформування. Перший етап передбачає реформування митної податкової служб, другий – зміни податкової системи в цілому, зокрема реформу оподаткування доходів фізичних осіб. Однак, за словами Гетманцева, це все буде тільки після закінчення воєнного стану. На питання про можливість точкового підвищення податків, зокрема П Д В до кінця поточної каденції Верховної Ради, він відповів категорично, що не бачить ніяких підстав, що е, за цієї каденції це відбудеться. Також наголосив, що робота поточного парламенту згідно з Конституцією вже е, закінчилась, і зараз депутати працюють на продовженому дні. Тобто так, на продльонці працюють депутати, на продльонці. Хочу зацитувати. Встановлено Конституцію каденцію цього парламенту сплила минулого року. Ми зараз на продльонці, тому очевидно, що мир, припинення воєнного стану і дуже, на це сподіваюсь, покращення безпекової ситуації відкриють можливості для проведення виборів. Я переконаний, що після цього вибори і президента, і парламенту повинні відбутися якнайскоріше. От як же вони хочуть залишитись при владі? Знаєте, якщо такі, як Гетманцев, ще раз скажу, залишаться при владі, хороших змін точно чекати не треба.
Знаєте, я сподіваюся, що прийдуть нормальні управлінці, спеціалісти, патріоти, люди, які хочуть тут жити і будуть тут жити. Не заробляти тут, а витрачати десь там, а заробляти і витрачати тут. І робити все для того, щоб вони, їх діти, діти дітей, щоб добре жилося всім нам в цій країні. І сподіваюся, що поскасовують всі ті дебільні закони, які понаприймали. Ще трохи про сьогоднішніх управлінців. От, знаєте, вони не змінюються. От правда не змінюються. Кому війна, а кому і травневі шашлики під виглядом освоювання бюджету і національний спротив. Я про це ще скажу в наступному випуску. Це зараз так, до того, що ну, навіть коментувати це не буду, витрачати гроші, витрачати гроші і все це під виглядом освою, ви знаєте, національного спротиву, а насправді освоювання бюджету, ну, правда, без коментарів. Пишіть, що ви про це думаєте. І декілька слів хочу сказати про надра. Угоду проголосували. Насправді це угода про створення спільного фонду між двома державами щодо видобутку українських надр. І здавалося б, що тут поганого? Все добре, крім того, депутатам не дали на ознайомлення дві додаткові угоди, які регламентують діяльність нового фонду, тобто голосували за що? А Бог його знає, за що голосували. Знаєте, сама ідея створення фонду, залучення американських інвестицій для розробки українських надр, вона гарна, підтримується багатьма експертами. Тим більше, що це дає можливість припинити практику, коли олігархат сідав на видобуток надр, а Україна просто отримувала копійки. Це великий плюс. Але мінус в тому, що ми ж не знаємо, за що проголосували. В лютому угода була відкинута Зеленським через те, що в ній не було гарантій безпеки для України. Зараз Зеленський вимагав ратифікувати угоду без жодних безпекових гарантій. Тобто, і це зробили. Нардепи голосували всліпу, без ознайомлення з двома угодами, які описують механізми управління фонду, розподілу прибутку, я не знаю, там тощо. Логічно, якщо не показують щось, значить, там є щось таке, приховане, щось таке, чого бояться показати. Я не знаю, бояться, чи соромно показати, чи, чи самі не знають, чи Бог його знав вже, що, що таке, бо людям нічого, якщо нардепам не показали, то простим людям тим паче. Що в тих документах, звичайно, ми рано чи пізно дізнаємось. Але хочеш, не хочеш, а починаєш вірити в те, що е, Знаєте, хтось щось таке сховав в тих документах, що хоче обміняти просто цю угоду на власні безпекові гарантії і неоприлюднення, я не знаю, того ж компромату проти себе ж. І саме тому не знайомить нардепа з іншими угодами. Я вважаю так, якщо немає чого приховувати, то, ну, поводяться зовсім геть по-іншому. Все показують, все розказують, і в першу чергу людям, бо люди ж мають знати, так, люди, ми живемо в цій країні, ми маємо знати, що на нас чекає. Нікому ніхто нічого не розказав. Тобто є там щось приховане, але знову ж таки, рано чи пізно все це стане відомо. Тому чекаємо, дуже сподіваюся, що там нічого такого надстрашного нема, але час покаже. Пишіть, що ви про це думаєте. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.